Це таке дещо дуже спрощене трактування демократії, що це свобода слова, і ми повинні давати можливість говорити всім. Тому я не вірю, що буде створений саме інформаційний Рамштайн. Тут більшою мірою це відповідальність кожної окремо взятої країни. Дехто дуже довго до цього йшов, як німці, французи, дехто робив це набагато швидше, як Балтійські країни або, наприклад, Польща. Але думаю, що рано чи пізно вони прийдуть до розуміння того, що треба, ну, як мінімум, повикидати всі ці канали, не давати їм можливості там транслювати якісь свої наративи. Ну і потім десь вже більше на рівні навіть не ЄС, більше на рівні НАТО вони приймуть необхідність нової цієї інформаційної стратегії протидії ну, тій дезінформації, яку максимально там розповсюджує Росія. І досвід України, до речі, для них тут може бути ну, позитивним певною мірою.
Наприклад, заблокувати соціальні мережі російські.
Ну, в тому числі. Тобто рано чи пізно вони до цього ну, прийдуть, але це розтягнеться на достатньо великий період часу, тому що, я ж кажу, демократія. Вони будуть довго радитися, перевіряти, будуть суди, суди будуть виносити рішення, але рано чи пізно вони, ну, зможуть цю систему сформувати. Бо Росія ж зупинятися не буде, ми повинні це розуміти.
Ви знаєте, от.